Нещодавно президент України Володимир Зеленський провів нараду з силовиками щодо покарання зрадників, які втекли з України. Вже за кілька днів, за його словами, нібито очікуються конкретні пропозиції від правоохоронців та прикордонників. Чи реально повернути нардепів та держпосадовців, які покинули країну попри кримінальні провадження, і на якому етапі цей процес може зазнати невдачі? Докладніше далі. Досі скандальні та одіозні особи мають можливість залишати країну фактично без перешкод. Втеча нардепа Артема Дмитрука, палкого прихильника У Пе Це Ем Пе, лише посилила обговорення проблеми безкарності. Варто нагадати, що він втік з країни саме напередодні оголошення підозри у нападі на правоохоронця і спробі викрасти зброю. Звичайно, цей випадок не є унікальним, а радше вже класичним прикладом. Попри великий список утікачів, забезпечити їх повернення до України на практиці доволі важко. Як стверджують юристи, процедура повернення особи в Україну передбачає багато бюрократичних нюансів, які досвідчений адвокат може використати на користь свого клієнта. Якщо адвокат утікача має необхідні знання і співпрацює з колегами за кордоном, то отримати політичний притулок, особливо у Європі, не складе великої проблеми. Ключовим фактором у процесі повернення є наявність вагомих правових підстав. Як правило, це відкрите кримінальне провадження, часто пов'язане з розкраданням державного майна або корупцією високого рівня. А це класичний сценарій для наших політиків-утікачів. Сам процес екстрадиції починається з подання офіційного запиту від Офісу Генерального прокурора України до Головного офісу Інтерполу в Ліоні. Після цього Ліон визначає, чи достатньо підстав для подання людини у міжнародний розшук. Отримати таку червону картку значно складніше, ніж потрапити в український розшук. Але якщо є реальні підстави вважати особу причетною до кримінального правопорушення, у міжнародний розшук її також оголосять. Якщо чиновника затримають на паспортному контролі, наприклад, у Франції, він матиме близько тридцяти днів, щоб довести свою невинуватість і оскаржити червону картку. При цьому втікачам, які в Україні привласнили великі суми грошей, як правило, нескладно найняти найкращих міжнародних адвокатів. Частіше за все, втікачі знаходять для себе безпечні гавані в країнах Альянсу БРІКС. Фактично, це зона, де міжнародне право працює вибірково. До цього альянсу входять Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка, а нещодавно приєдналися Іран, Ефіопія, Єгипет та Об'єднані Арабські Емірати. Росія, до речі, є однією з країн-засновниць БРІКС. Саме тому, рятуючи себе від наслідків, наші проросійські держпосадовці нерідко вирушають до Росії. Кремль систематично ігнорує будь-які запити щодо екстрадиції, особливо коли йдеться про осіб, пов'язаних з Україною. Таким чином, людина, яку підозрюють у розкраданні мільярдів з українського бюджету, може спокійно насолоджуватися розкішним життям за кордоном. Проблему визнає й президент Володимир Зеленський. І задля того, щоб розв'язати цю проблему, ймовірно, будуть запропоновані зміни до законодавства.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.